Систему безпеки вимкнено. Має бути під його столом маленький сріблястий. Я знатиму, коли знайду, чорт забирай. Як добре, що ви завітали, агенте Таннер. Професоре Ларсен. Час підібрано бездоганно, як завжди. Як завжди. Як добре, що ви завітали, Здалося, що почув щось. Як добре, що ви завітали. Так, це я. Там якесь щось клацає. Якийсь клацаючий звук. Як добре, що ви. Нікого. Як добре, що ви був упевнений, що цього разу ми знову зустрілись. Може, якщо буду далі крутитися, він таки з'явиться. Просто не зупинятись. Як добре, що ви. Розслабся. Як добре, що ви. Як добре, що ви. Гаразд. Можна хоч якесь попередження? Шеноне. Стань десь, де видно двері, і просто скажи мені, коли він зайде. Добре. Ага, звісно. Чудово. Мене тут видно? Ну, я тебе бачу. Але він побачить. Ну, ймовірно, що так. Шеноне, вибачте, поки нічого, я скажу. Добре. Я просто дуже хочу влучити в момент, Шеноне. І вперед. Як добре, що ви. Шеноне! Вибачте, винен, я почув якесь клацання, там щось клацає. Так, і я чув, так, клацає. Гей, вибачте, вибачте, ви сказали 2% чи знежирене? Я не казав. Люди так мене не сприймають, але я власник малого бізнесу. Купа людей щодня покладаються на мене, і я хочу, щоб усе було ідеально. Для всіх. Це велика відповідальність, дуже велика. Мабуть, я сам від себе занадто багато вимагаю. У вас усе чудово виходить. Ви стільком людям даєте роботу. У мене вперше є стоматологічна страховка. Це круто. Гаразд. Я думаю, ви просто настільки звикли бути злим до усього світу, що забуваєте бути добрим до хлопця отут.
Хороший ти чувак, Шенноне. Дякую. Професоре Дружбан. Мені подобається. Професор Дружбан. Як мило, що ви завітали! Важко. Важко. Правда ж? Справді важко. Можу підтвердити. Він точно у будівлі і прямує до вас. Дякую, Шенноне. Нарешті!
Систему безпеки вимкнено.
Як добре, що ви завітали. Вибачте! Шенноне, на позицію! На позицію! На позицію. Як добре, що ви завітали, агенте Таннер. Професоре Ларсен. Час підібрано бездоганно, як завжди. Як завжди.